Доброго дня, шановні українці! Сьогодні одинадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Наприкінці цього року ми завітали в заклад психіатричної допомоги, в тому числі для наших військових, наш фонд «Сильні з Україною», на підписання меморандуму між нашими організаціями з приводу допомоги медичної та немедичної, яку ми надаємо вже з початку війни. Хочу познайомити вас з очільником цього закладу.
Доброго дня, я Тетяна Пономаренко, керівник Центру ментального здоров'я. Сьогодні у нас надважлива і надприємна подія – це підписання меморандуму. Це означає, що ми маємо ще одного надійного партнера, друга, благодійника, який буде підтримувати наш заклад, підтримує наш заклад. І вже з сьогоднішнього дня ми спільно з благодійним фондом «Сильні з Україною» будемо підтримувати наших хлопців, дівчат, які боронять наші території, дають можливість нам працювати, а ми, в свою чергу, будемо тримати наш медичний фронт разом і забезпечувати і покращувати умови перебування, лікування та подальшої психологічної реабілітації. Центр ментального здоров'я – це спеціалізований медичний заклад з надання психологічної реабілітації та психіатричної допомоги. Тут перебувають як військовослужбовці, так і цивільне населення, внутрішньо переміщені особи та учасники бойових дій, тобто ветерани війни. Ці пацієнти до нас звертаються, починаючи від стану гострого, гострої реакції на стрес і закінчуючи важкими психічними розладами, тому наша задача – підтримати психічне здоров'я, стабілізувати ментальне здоров'я, підтримати ментальне здоров'я населення і надати вчасну допомогу. Це відділення відновилось за вісім місяців після окупації. Ми його назвали відділення медико-психологічної реабілітації, запустили команду, надійну команду, сильну, потужну психологів, які почали відновлювати наших бійців. Я вам хочу сказати, що ми відновилися, до речі, дев'ятнадцятого грудня буде рік, як відділення повноцінно працює з палатним, з палатною частиною. В перший день відкриття двадцять п'ять осіб звернулися за допомогою. Тобто воно було відкрите на двадцять ліжок, а треба було розмістити вже двадцять п'ять. І почали роботу. Потреби постійно, і вони збільшуються. Ми зараз доставляємо ліжка в палати. Я зараз дуже боюся уповноваженого з прав людини, який подивиться, що між ліжками немає метру. Бо реально ми підставляємо ліжка, бо йдуть за допомогою і просять. Вони, хлопці поступають з передової, вони просять навіть дайте три дні відіспатися, не чіпайте нас. Кімната реабілітації вже з фізичним компонентом. Тут працює лікар-реабілітолог, асистент лікаря-реабілітолога, тобто персоналом і умовами, вірніше, і обладнанням ми готові до надання фізичної реабілітації. Єдине, що попереднє відділення під ремонтом залишилось тільки створити на те все умови. І кожен з цих Таких з цього обладнання має мати свій куточок, де воно буде розташоване і повноцінно надаватись допомога. Тобто ця кушетка не може бути там в сітці, тут буде така менша трошки, а цю кушетку треба поставити, де, де буде проводитись масажна вся ця робота.
Да, є що робити.
Є, ну ми так тісненько, але ми це все забезпечуємо. Як в попередньому відділенні ми бачили кімнату реабілітації, точно так і тут, в наступному створені куточки бібліотеки. Тут проводяться сеанси психотерапії, індивідуальні, групові, проводимо е, заняття телемедициною. Якщо навіть бійці перебувають в частинах і потребують консультації психолога, психолог може під'єднатися, якщо відповідно на тому краю є Wi-Fi, то проводять тут консультативні такі, таким способом. Маємо меморандуми на співпрацю з різними правовими організаціями, які приїжджають, надають юридичну підтримку, проводять супровід по оформленню всіх необхідних документів бійцям. Ну, в принципі, такий розширений спектр наших послуг, і тут поєднані соціальні такі послуги, і перукарі приїжджають, приводять до ладу зовнішній вигляд.
Угу. Цікаво.
Так, у нас дуже багато всього відбувається.
Ми теж можемо.
Ну, зараз прям важко все перерахувати, тому що насправді дуже багато. дев'ятнадцятого грудня ми запланували, до речі, річниця відкриття цього відділення, майстер-клас по виготовленню новорічних іграшок, будемо встановлювати ялинку. І разом з хлопцями, дівчатами, нашими котиками будемо її прикрашати. Ну і такий подарунок буде як для відділення. Ялинка насправді велика, ми її в холі центральному поставимо, але всі разом доєднаємося до цього, тому запрошуємо і вас.
Дякуємо. Ми будемо.
Да. Це відділення раніше було загальнопсихіатричне, ну, умови, відповідно, вже не, не відповідають ні сучасним вимогам, ні нормам державним Д Б Н. Тому потребуємо ремонтних робіт, такого капітального ремонту. Зараз воно в такому вигляді, як ми його бачимо, але ще маємо велику потребу і в спеціалістах, і маємо потребу в будівельних матеріалах.
Шановні наші українці, шановні друзі, дуже вас просимо підтримати цю ініціативу. Заходьте на наш сайт, заходьте в нашу спільноту в Фейсбуці, підтримуйте, будь ласка, своїми донатами нашу діяльність, бо наша держава і заклади нашої держави дуже цю допомогу потребують. Наші воїни воюють, а ми повинні все робити для того, щоб їм допомагати. Ми для З С У.